Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про інструменти та методи підтримки, які є і які будуть доступними в опалювальний період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Про відповідні інструменти підтримки з боку держави звітує Міністерство соціальної політики. Ну, по-перше, я нагадую, якщо ви маєте проблеми зі сплатою комунальних послуг, а саме вам не вистачає грошей, в такому випадку ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. До речі, в коментарях можете мені прописати, чи відмовляли вам в призначенні житлової субсидії, якщо так, то за яких обставин, і ми можемо відповідні ситуації розглянути в наступному відео, чи дійсно а, можна було в тій чи іншій ситуації вам призначити житлову субсидію. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, наразі майже три мільйони українських родин отримують житлові субсидії та пільги. Далі, наступне для військових спрощено механізм призначення житлово-комунальних пільг. Також звертайтесь в органи Пенсійного фонду України за їх призначенням та оформленням. З середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року запускають програму для внутрішньо переміщених осіб, програму субсидій на орендоване житло. Побачимо, як це запрацює, тому що дуже багато про це зараз розповідають. Чи це буде суперлегко отримати, чи навпаки суперважко, яку кількість реально родин, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, дана програма зможе охопити, хто дійсно з нею зможе скористатися і які суми компенсації, які буде покривати держава, реально можна буде отримати. Також, за інформацією, яку надає знову ж таки Міністерство соціальної політики, близько п'ятсот тисяч господар-, домогосподарств, які опалюють своє житло дровами чи вугіллям, зможуть отримати виплати на їх купівлю. Наразі Міністерство соціальної політики розповідає про те, що вони працюють над розробкою ще двох рішень, а саме, якщо вартість встановленого у домогосподарстві енергетичного обладнання не перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень, то субсидія за родиною має зберігатися. Встановлення альтернативних джерел живлення і генерації важливо, тому люди не, не повинні втратити право на житлову субсидію. Також ще один важливий момент, що навіть у разі перебою електропостачання розмір субсидії на оплату електроенергії не має зменшити, зменшуватись. От наразі Міністерство соціальної політики працює над розробкою ще двох рішень. Як тільки будуть запроваджені відповідні зміни, обов'язково про них вам більш детальніше розповім.